Слава Богу. Ніколи не плануй своє життя. Проектувати наперед не варто, бо ти не знаєш, що породить завтра, чи не зупинить смерть серцебиття. Ніколи днем майбутнім не хвались і не кажи, що зробиш те чи інше, як Бог дозволить, скажи ліпше, і щиро, як дитина, помолись. Ніколи не кажи «я зможу все, я все зроблю, усе мені під силу», бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму упадеш. Ніколи ти собою не гордись, собі у серці не складай медалі. Якщо ти маєш успіх в якійсь справі, то щиро перед Господом смирись. Ніколи не надійся на людей, бо плоть насправді то хитка опора. І якщо тобі хтось помагав учора, то взавтра вже, можливо, підведе. Ніколи не дивись в життя чуже і не спіши примірять на себе те, що тобі вдягатися не треба, те, що тобі лиш горе принесе. Ніколи на життя не нарікай, якщо воно не так, як хочеш, склалось, і якщо незадоволення зібралось, про біди інших в той момент згадай. Ніколи цінні миті не марнуй. Людське життя то наче вітру подих, як сон короткий в небуття відходить, а ти будь насторожі і пильнуй. Ніколи не кажи, що є ще час, що ти устигнеш з Богом примиритись. Як кличе Він, не смій тоді баритись, бо то, можливо, твій останній шанс. Ніколи не плануй життя своє, а віддай його в батьківські руки Бога, бо хто пройшов із ним земну дорогу, той хоч помре, та з Богом оживе. Амінь.